Щоб бути спокійною, вирішила ще сьогодні зрізати листочка, який ось так почернів. Раз на 5 днів я її поливаю, замочую, поки не позеленіють корінчики ненадовго. Обробила ножниці і ось так увесь листочок я зрізала. Скажу, що ця гниль, мені так кажеться, з'явилася із-за того, що каттлея ця стоїть поряд з уволожнювачем. Мені кажеться, це із-за уволожнювача. В уволожнювач я наливаю звичайну воду, відстояну з-під крану. Можливо, саме це і дало таку якусь хворобу на неї. До того ж, на вулиці зараз, знаєте, були мінусові погоди, мінус був, і от, може, прохолода і уволожнювач дали про себе знати. Ось так я перелила Максим в таку з-під крапель бутилочку, пляшечку, тому що мені так зручніше його тримати. Почекала пару хвилин і промокнула спонжиком цей Максим зверху, щоб воно підсохло. Трішки попало всередину, бачу, ну, вже що є, то є. Буду спостерігати, надіюсь, з нею все буде добре. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.